Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, жестовою мовою перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Втікав від війни до України і зник безвісти під час російського вторгнення на Чернігівщині. Рідні шукають громадянина Іраку, який намагався пішки покинути окуповане село. Заборонено забувати. У Прилуках молодіжне творче об'єднання створює серію фотосвітлин, присвячених життю українських міст-героїв під час активних бойових дій. Буде тобі враже так, як відьма скаже. У Чернігівському облмуздрамтеатрі переосмислюють оперу-містерію «Сліпий», створену за творами Шевченка у дев'яностих. Він втікав від війни до України і зник безвісти під час російського вторгнення на Чернігівщині. Громадянина Іраку Кусая Аднана розшукують його рідні. Чоловік останні десять років жив у Чернігові, а з початком російського вторгнення переїхав до друзів в село Шевченка біля міста. Згодом село окупували росіяни. Чоловік зник безвісти другого березня, коли намагався пішки дійти до Чернігова. Подробиці розповість Аліна Коржинська.
Кусай Аднан родом із Іраку. Останні десять років він жив у Чернігові. Перший день російського вторгнення зустрів у місті, потім поїхав у село Шевченка біля Чернігова. Там планував перечекати небезпеку своїх друзів. двадцять шостого лютого до села увійшли російські військові. Людям довелось цілодобово ховатися у погребах.
Йому дуже важко було, його ж він задихався, він астма дихав, а в погребі сидіти, там сиро. Він мучився, мучився, сказав, піду.
За словами родини, у якої переховувався Кусай, чоловіку з кожним днем ставало все гірше, ще й почали закінчуватися ліки проти астми. У селі стояли російські танки. Кусай Аднан залишив своє авто, яке й досі стоїть у дворі родини, та пішки пішов до міста за медичною допомогою.
І він пішов через поле. Ми бачили, що він вийшов на дорогу туди до другого села, що він уже вийшов. Ми довго стояли, дивилися. Ну, думали, що все нормально. А на завтра прийшли русські, чоловік чотири, і з купою документів, і там був його паспорт.
Після цього Кусай не виходив на зв'язок. Коли Чернігівщину звільнили від росіян, пошуком зайнялась його родина, яка проживає у Туреччині. Ми зв'язались з двоюрідним братом Арсланом Рамазановим, який розшукує зниклого.
Наверное, на тот момент э, российские солдаты контролировали то место и, скорее всего, ну, взяли его как-то в плен ли, подошли, там, может быть, арестовали, забрали и так далее.
Родичі робили запит до росіян через їхнє посольство в Іраку. Там відповіли, що такої людини у них немає. Чернігівська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом зникнення іноземця.
В рамках розслідування провадження поліцейські відібрали зразки Д Н К зниклого безвісти. Нині поліція проводить заходи щодо встановлення місцезнаходження іноземця.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині в останню путь провели бійця капітана Петра Пузиря, який загинув під Бахмутом. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соцпідтримки. Петро Пузир народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у селі Краснопілля на Коропщині. Працював електриком на місцевому сільгосппідприємстві, а протягом дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років проходив військову службу по мобілізації. У вересні дві тисячі двадцять другого року Петро Пузир вчергове долучився до оборони України, загинув першого лютого цього року під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута на Донеччині. Попрощалися з бійцем на його малій батьківщині, вдома у нього залишились дружина та шестеро дітей. Генпрокурор України погодив відкриття справи щодо нардепа від «Слуги народу» Павла Халімона за фактом можливого незаконного збагачення. Про це повідомляє видання «Укрінформ» із посиланням на заступника керівника спеціальної антикорпрокуратури Андрія Синюка. З його слів, слідство розпочалося ще двадцять шостого січня поточного року. Раніше Національне агентство з питань запобігання корупції за результатами моніторингу способу життя народного депутата виявило ознаки корупційного кримінального правопорушення, які можуть свідчити про незаконне збагачення на десять мільйонів гривень. Так, зокрема, йдеться про придбання Халімоном через Анастасію Котеленець маєтку на Печерських пагорбах у Києві за десять мільйонів гривень. Нині Суспільне намагається отримати коментар нардепа щодо відкриття справи проти нього. Нагадаємо, двадцять третього січня голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк прийняла відставку народного депутата Павла Халімона з посади голови Чернігівської обласної організації партії. Натомість обов'язки голови обласної організації тепер буде виконувати начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. В Україні з п'ятнадцятого лютого заборонять вилов щуки у водоймах. Про це повідомляє прес-служба Держагентства меліорації та рибного господарства. Така заборона буде введена вперше і діятиме на період нересту до тридцять першого березня.
Щука такий вид, що вона нерестує дуже рано. Нерестова активність у її розпочинається за температури води три-п'ять градусів, тому визначені саме такі строки заборони. В Україні ця заборона вводиться вперше.
І тому вона вписана, прописана, запроваджена саме новими правилами, які введені вже в дію.
За словами Валентини Бойправ, для популяції щуки на Чернігівщині ця заборона буде корисною.
Хотілося б, щоб більше її було в наших водоймах, тому що це бажаний трофей для всіх рибалок, як і, і для промислового рибальства, так і для любителів. Тому з, з метою збереження цих, цієї популяції цього виду в цьому році запроваджена саме така заборона. Нема такого е, штучного відтворення в області, я маю в, в, на увазі нашу область, немає природного, тільки природним шляхом відтворюється цей вид риби.
За незаконний вилов щуки під час заборони передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, каже Валентина Бойправ. За одну незаконно виловлену щуку доведеться сплатити адмінштраф у розмірі три тисячі чотириста шістдесят гривень. Якщо ж сума сягає більш ніж сорока однієї тисячі, настає кримінальна відповідальність. Серію постановочних світлин, присвячених містам-героям України, знімають у Прилуках. Так місцеве творче об'єднання хоче відтворити фото з Ірпеня, Маріуполя та Чернігова. Як проходив знімальний день проєкту, бачили наші кореспонденти.
Спочатку ми знімемо, як ви е, стоїте. Можете дивитися на небо, наприклад, бо там ж постійно були авіанальоти, обстріли тощо.
Керівниця молодіжного творчого об'єднання «Точка зору» Катерина Малярова пояснює ідею майбутньої світлини. Хочуть відтворити евакуацію людей під зруйнованим мостом в Ірпені.
Так, ану зробили. На мене не дивимось. Балансуємо, типу, балансуємо.
Замість професійної камери – мобільний телефон, реквізит для світлин із власного побуту. Піксель позичили знайомі військові. Так створюється світлина, присвячена переправі людей через Десну із заблокованого Чернігова, розповідає Катерина Малярова.
Вирішили зробити такий соціально е, молодіжний творчий проєкт е, для того, щоб нагадати, через що довелося пройти нашим містам, нашій країні, нашим людям. Бо, як гарно написали у Фейсбуці, почався місяць, який не закінчувався. І тому сьогодні ми ще раз хочемо нагадати про наш Чернігів, про наш Маріуполь, про наш Ірпінь, про наш Херсон, про наші ті міста, які отут просто у серці і назавжди там і залишаться. І тому така, як робоча назва нашого проєкту «Заборонено забувати».
Ганна Петровська бере участь у проєкті разом з донькою Анастасією. Пісок, мушлі, іграшки у кривавих плямах. На плечах у дитини прапор Маріуполя. Світлини із мамою теж із міста на Азовському морі. Локацією для зйомки фотозгадки про знищений драмтеатр у Маріуполі обрали руїни старого кінотеатру у Прилуках.
Маріуполь – це особливе для мене місто. Це дійсно особливе. Я там була один раз, всього-навсього один раз. Там проходив одну з ротацій мій чоловік.
Я закохалася в це місто. І, по-друге, це українське місто. Воно постраждало чи не найбільше. І воно мені дійсно дуже болить. Мені взагалі болить все, що зараз відбувається в країні. Ми не маємо права взагалі забути, що в нас відбувається. Ми не можемо стояти осторонь цього.
Із майже двох сотень зроблених світлин автори відібрали шістнадцять та розмістили їх у соцмережах. Наступні фото будуть присвячені іншим містам-героям. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Із віршем «Буде тобі, враже, так, як відьма скаже», відсилками до сучасності та до стародавньої історії українського народу. У Чернігівському обласному музично-драматичному театрі готуються до показу опери «Містерії «Сліпий» за творами Тараса Шевченка. Виставу показували у театрі ще в дев'яностих роках, але нині, в умовах повномасштабної війни, вирішили її переосмислити. Коли можна буде побачити прем'єру, розповімо в сюжеті.
Богові Боже, ворогу вороже. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
У Чернігівському обласному муздрамтеатрі проходить репетиція вистави «Сліпий». Любов Колесникова грає відьму. Акторка каже, для неї, сімдесятидворічної жінки, яка пережила облогу Чернігова російськими військами у дві тисячі двадцять другому році, вірш, який вона виголошує, це крик душі.
Просто душа моя вмирає за це, що кого ми, кого, хто на нашій землі. Ну хіба можна так? У мене хлопчик, мій внучок інвалід. Нам було дуже тяжко, повірте. Я їх не проклинала, я просто просила їх, ідіть, не стріляйте. Я втомилась моє дитя, втомилась я. Ну, бачите, не хочуть йти поки що, але підуть. Все одно буде перемога.
Ця опера «Містерія Сліпий» – сучасна інтерпретація вистави за творами Тараса Шевченка, яку в дев'яностих роках показував драмтеатр.
Використали цей вірш, який став досить знаковим в лютому-березні двадцять другого року, щоб накинути таку арочку про сучасність. Хоча у виставі дуже багато таких тем, як війна, полон, зрада, боротьба українського народу за свою самоідентифікацію. І тому я вважаю, що саме цей текст і саме ця вистава, вона буде торкатися актуальних цих подій.
У виставі є відсилки не тільки до сучасності, а й до прадавньої історії нашого народу, який тисячоліттями бореться за свободу та право на існування, каже Олександр Лаптій.
У нас використані частини декорації, починаючи з скіфських часів, що дає відсилочку до скіфських часів. Використовуємо артефакти, які були знайдені в Чорній могилі, в нашій Чернігівській. Починаючи з тих часів, ми постійно в процесі виборювання своєї, ну, самоідентифікації, права на існування.
Таке переосмислення української класики вирішили зробити в рамках діяльності громадської ради «Єдиний мистецький простір», розповідає Олександр Лаптій.
Вирішили якось подивитися на цю історію з іншого боку, з точки зору нової естетики, стилістики, наповнення актуальних сенсів. Лібретто і музика буде в тому обсязі, який був, а наповнення і пластичне рішення, і вербальне рішення будуть трошечки інше.
Цей танець символізує те, що український народ працьовитий, але якщо треба відстоювати свою незалежність і свободу, навіть серпи стануть зброєю, розповідає хореографиня Анастасія Сальнікова.
Я розумію, що всім нам потрібно підтримувати бойовий дух, і ця вистава саме про це для мене. Перший танець – це танець із серпами дівчат, і там ідея в тому, що наші жінки, вони дуже войовничі і такі ж войовничі, як і наші хлопці. Коли ти танцюєш, ти уявляєш, як ти цю всю ріжеш.
Звучатиме під час вистави музика, написана композитором Олександром Злотником. Головний диригент драмтеатру Олексій Рощак розповідає, вистава «Сліпий» була однією з перших, у якій він брав участь, коли прийшов на роботу.
Я тоді хвилювався дуже і зараз, коли це друге народження нібито, да? І справді я дуже хвилююсь, чи не буду я постійно порівнювати з тим, що було. Щоб не було там порівняння, що було краще, ні. Я хочу, щоб я вважаю і знаю, що це буде, мабуть, краще.
Прем'єрний показ вистави планують провести дев'ятого березня на день народження Тараса Шевченка.
Багато нового, і це цікаво. Буду чекати прем'єри з особливим хвилюванням.
Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.